Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді габарити занесення, або як їх ще називають ріжки, дуже класної якості. Вони червоно-білі. Це виробництво Туреччина. Працюють ці ліхтарі від 12 і від 24 вольт. Дивіться, дуже класно світять. У них окремо підключається кожна сторона, окремо червоний і окремо проводами білий, якщо вам це потрібно. Зверніть увагу, вони Black Style, тобто вони повністю чорні. І коли ви підключаєте, то видно, що вони червоно-білі. У них гумовий корпус, вони сертифіковані, не бояться вологи. Їх розміри 65 мм, ось ця висота. Платформа 75 мм на 20 і монтажна відстань отворів 60 мм. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.